Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зробити сочників. Записуйте, зберігайте, запам'ятовуйте, не забувайтеся ставити лайки, дівчата і хлопці. Це не складно. Нам треба 350 грамів борошна. Тепер, щоб не забутися, кладу розпушувач. Треба півчайної, менше ніж півчайної ложки соди, або розпушувача чайну ложку. Я кладу чайну ложку розпушувача. Це вже таке. Вибирайте самі. Так, тепер, дівчатка, треба 90 грамів масла. Я взяла 80 грамів масла і ось тут у мене 10 грамів смальцю. Можна смалець не класти, це таке, за бажанням. Оце я гарненько зараз перетру в крихту. Все вийде, дівчата, все буде добре. Пишіть, дівчатка, звідки ви, хто звідки мене дивиться. Мені дуже приємно читати, і я уважно завжди всі читаю коментарі. Стараюся відповідати всім. Так, дівчатка, перетерла я 80 грамів, ну, приблизно 80 чи 85 грамів масла і чайну ложку смальцю. А взагалі-то треба 100 грамів масла. Я сьогодні таку композицію зробила. Ось так я перетерла, тепер підставляю в сторону це. Так, тепер, дівчатка, в іншу мисочку я беру одне куряче яєчко, 100 грамів цукру, На кінчик чайної ложки солі, ванільний цукор, чайну ложку, 4 столових ложки сметани тут. Можна кефір густий, якщо в когось є. Такий кисленький, щоб гарненько працював розпушувач у нас. Це я зараз гарненько перетру все. Дуже легко, дівчата, нема нічого складного. Все вийде, все буде добре. Розмішала я ці всі інгредієнти. Тепер виливаю сюди до цього тіста і буду замішувати все разом. Я завжди замішую руками. Я люблю тісто. Ось так я гарненько перемішую. Тут дуже так сильно вимішувати не треба. Просто перемішати. Якщо замало трішки борошна, таке буває, дівчата, от можна ложку додати.
Ложку там чи півтори, щоб оце гарненько воно взялось докупи. Добавлю я ось так з ложку. І гарненько вимішую. Все вийде. Тісто таке слухняне, я відчуваю, таке еластичне стає. Тісто вже вимісилося, довго не треба замішувати. Змішали все і все. Ось таке воно гарне, еластичне. Не забувайтеся, що кожне тісто любить відпочивати. Зараз загорну в плівку і відкладаю в холодильник десь хвилин на 15. Можна так на поверхні хай полежить. А тим часом я готую начинку. Нам треба десь 300 грамів кисломолочного сиру. От. Якщо у вас зернистий сир, у мене 360 буде, у пакетику по 180, в мене два пакети. У мене такий гарний вже сир, його не треба блендером збивати. А ви вже дивіться по ситуації, якщо у вас такий зернистий сир сухий, то треба блендернути його. Чи гарненько чимось перетерти і додати ложку сметани. Я не буду додавати, бо в мене сир якраз хороший, от, то в мене буде так. Я покладу сюди чайну ложку ванільного цукру, посолю, теж так на кінчик ложечки приблизно. Треба ще сюди яєчко, але я покладу сюди лише білочок, а жовток залишу для змазування. Ось так. І цукор треба, 20 грамів бажано цукру, 20-40 грамів. Я покладу 2 ложки. Я люблю солодке, я поклала 2 ложки. Гарну ложку з горією борошна. Але, може, борошна добавлю ще. Це вже ви дивіться по ситуації, дивіться по своєму сиру. У мене він трішки такий рідкуватий, то, може, я ще борошна добавлю. І начинка готова. Це я трішки ще добавлю борошна, щоб потім сир у мене не втік. І розігріваємо духовку у нас десь 180-190 градусів. І підготувала поверхню, куди ми будемо викладати. Тепер беремо наше тісто. Поверхню я притрушую трішки борошном і розділяю десь на 10 таких частинок. Можна на 11. Якщо ви хочете менше, то 11 робіть, чи 12, можна 10. Так рівненько буду розділяти на кусочки. Так, у мене буде 12. Роблю такі кульки і відкладаю в сторону. Бажано, щоб вони були однакової ваги. Будемо ліпити сочники.
Ось так я розділяю тісто, такий роблю пласт чи млинець і викладаю сюди, дівчата, начинку на одну половинку. Теж начинку треба так розділити, щоб і не залишилось, і хватило. І ось так я просто злегенька отак. І викладаю на поверхню. Загорнула і викладаю на поверхню. Поліпила я ось свої сочники. Може, не дуже гарні, але я впевнена, що будуть смачні. Тепер я беру цей жовточок, що я відкладала, і змазую зверху. Так гарно. Тепер ставлю в духовку хвилин на 15. Духовка вже розігрілася. 180 чи 190 градусів треба випікати, поки ви не впевнитесь, що вони вже спеклися. Сочники вже спеклися, ось такі вони на вигляд. Зараз прохолонуть, а тим часом я зроблю чай і покуштуємо. Зробила я чай, ось мої сочники, як справжні. А пахнуть, дуже гарно пахнуть. А зараз я покуштую. Ось так вони розламані. Сир видно, є сир. Можна більше класти сиру, в кого скільки є. Рецепт я напишу в коментарях або закріплю, але, дівчата, майте на увазі, від рецепту ви можете відступати. Менше цукру покласти, а може трішки більше. От, можна замість масла покласти трішки маргарину, в кого що є, смальцю. Якщо більше смальцю покладете, то вони будуть пісочніші. Смак дитинства, чесно. Хто любить більше цукру, то можете покласти не на пів стакана, а десь, може, на ложечку там, чи на півтори більше. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі! Кому подобаються мої рецепти, ставте лайки, підписуйтесь. Я буду дуже вдячною. До зустрічі!